І тут приходить Христос. Коли прийшов Ісус Христос, відбувається щось унікальне. Він не просто скасовує покарання, Він перемагає саму смерть. Бог у ньому починає діяти інакше. Гріх більше не залічується, тому що, перше, Христос заплатив за всі гріхи людства. Друге, усім запропоновано примирення. Третє, замість звинувачення – пропозиція милості. Це епоха нового творіння, як каже той самий Павло, хто в Христі, той нове творіння. А тепер до нас особисто. Це не просто богослов'я, це добра звістка. Якщо ти відчуваєш провину, важкість, осуд, знай, у Христі Бог не рахує тобі твоїх гріхів, Він хоче примирення, не засудження. Але ця благодать не автоматична, вона приймається вірою. Віра – це відгук серця на Божу любов. Отже, висновок. Бог не зараховував гріхів у двох сенсах. Перше – до закону, бо не було офіційного мірила. Друге – у Христі, бо гріх покладено на нього. Але смерть все одно панувала, бо гріх вкорінився у самій природі людини. І лише у Христі відкривається шлях до вічного життя. І на завершення давайте помолимось. І якщо ти відчуваєш вину, тягар, осудження, ти можеш попросити в Бога прощення, і Бог простить, тому що Ісус заплатив за всі твої гріхи. Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання. Тому помолися щиро цією молитвою. Скажи: дорогий Небесний Отець, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа і прошу Тебе, прости мене. Я каюся в своїх гріхах, очисти мене і омий. Я вірю, що Ісус Христос є Твій Син, Він помер за мої гріхи і воскрес для мого оправдання. Дорогий Ісус, війди в моє серце, стань моїм Господом і Спасителем і наповни мене своїм Святим Духом. Я віддаю Тобі все своє життя. Амінь.